Дерево люблять гризти.
Хлопці трохи ставок до ладу привели.
Ага. Трохи привели. Це Женька в нас такий. Це такий Женька в нас хазяїн. <laughs>
Та отаке плаває в ставкові, дерева всякі, всякі гілки, всякі пластмаси, бутилки. Все, що в цьому ставку плаває, все, ну, якби ми вилавлюємо і утилізуємо. В общем, от такі то справи поки зараз у нас. О.
Ну, я бачу, ви тут не лише ставок почистили, але і навколо ставка тут вже.
Е, да, да. Тут раніше був горб великий, і я що-то захотів таке ще собі запланував розрівняти цього горба. І хочеться тут зробити для діточок, для одного сельчанина зробити наче невеличкий такий пляжик, завести сюди піска, а так як не вистачає коштів, то звернувся до людей, хто скільки зможе, там, то щоб купити піска сюди, і щоб могли люди, односельчани, не їздити в другі села, там, а щоб два метри раз приїхали і діточки можуть покупатися, вдихнути тут.
Багато тут сміття було?
Сміття багато було, бутилки лежали, скляні лежали, пластмасові.
Самі це все прибирали?
Ні. Прийшли діточки, допомагали, що сам, що діти прийшли, допомагали збирати.
А, а діти що робили?
Діти просто збирали по ставкові, коли був пустий ще ставок, збирали бутилки всякі пластмасові.
А куди потім сміття це вивезли?
Е, обухи в то ресурси приїхали і забрали потім це все.
Це трактором ви тут рівняли?
Да, це розгорнулося трактором, але так як дядька не було времени розгортати, то він по-бистрому розгорнув, звісно, це все. Але, звісно, не мішало би догорнути по-правильному це все зробити, тому що тут дуже різкий уклон. Для діточок це буде дуже, ну, нехорошо. То треба було, не мішало би трохи його, наче зробити, трошки спланувати, трохи, ну, трошки спланувати. Але поки на дане время у нас немає нічим спланувати, просто нема чим. І нема навіть за що заказати той самий трактор чи, допустим, що-то другое.
А от відеокамери, які у вас стоять, допомагають вони тут порядок підтримувати?
Да, вони допомагають. І люди не смітять, не кидають бумажки.
Вже місяць, як ви зробили генеральне прибирання, от сміття немає. Рибалки ходять, люди ходять, ось машини проїжджають, немає сміття. Це в тому числі, мабуть, і камери допомагають, я думаю.
Ну да, порядок є порядок. Дивляться, що є камери, і люди ведуть себе чемно.
Кажуть, ви теж тут в благоустрої ставку приймали участь.
Так, так, чуть-чуть.
Чому варто такі речі робити?
Щоб люди приходили, відпочивали.
Ну там от у центрі села теж такі, гар, такі гарні, така гарна вода, такі гарна місцевість, і купа сміття, купа пляшок. Ну як так?
Коли туди руки дойдуть у людей чи у влади?
Ну, не знаю. Чи щоб господар, чи люди об'єднались якось.
Як думаєте, хто ініціатор цього має бути? Влада, люди?
Не знаю. Ну, в першу чергу, мабуть, люди, ну, щоб, які тут, щоб звертали увагу на це все. А тоді, може, самі і за допомогою влади. Ну, половину так, і влада теж, щоб допомагала.
Я, я бачу, наче берегоукріплення робили з тої сторони.
Е, ну, як такого не робили, правда, берегоукріплення, але він опадає і не мішало би, звісно, там щось, либо дерева посадити, ну, хоча б дерева посадити, тому що з кожним годом він осипається, осипається і все, і так от. І все пропадає. Якщо за ним не дивитися, так воно і все і пропаде.
Ну, тобто, якби ви тут не взялися за цей ставочок, то тут е, калюжа була б вже через пару років точно.
Ну, тут і була калюжа, коли е, монахи прорвало це, і тут калюжка була.
Які плани, що тут ще плануєте робити?
Ну, плануємо поставити бесідку, щоб приїжджали люди, одихали тут. Воєнні приїжджали, от, одихнули. О, тут плануємо зробити її. В планах, так. Хочеться, звісно, зробити. Але побачимо, що у нас далі вийде. З цією війною треба ж і е, на війну донатити гроші, так що і не всіх ці гроші зараз таку, такий час є. Так що так поки по чуть-чуть, по чуть-чуть і движемося.
Що будете робити з цим вапном?
Ми договорилися з людиною, візьмемо в неї лодку, загрузимо на лодку вапно і розвеземо по ставкові, розкидаємо. Це щоб для того, щоб і риба не боліла, коротше, і очищалася вода.